Всім привіт! Я Юля Фушта, і це мій перший влог. А взагалі-то я хотіла би розпочати свій блог на YouTube з міста, в якому я народилася, де я прожила майже все своє життя. Мова йде про Харків. Але наразі я живу у Вільнюсі, тому цей влог буде присвячено саме йому. Спочатку я розповім трохи про місто, про життя в ньому, а потім я покажу вам місто з його найкращих ракурсів. Отже, що я можу розповісти про це місто? Я тут вже вдруге, це мій другий приїзд. У кінці березня 22-го року ми з чоловіком вимушені були зібрати усі свої речі та поїхати кудись. Це кудись був саме Вільнюс, бо тут був варіант з роботою у чоловіка. Спочатку ми жили 3 місяці не в самому Вільнюсі, а у місті Кедайній. А згодом ми переїхали все ж таки у столицю. Спочатку мені дуже подобалося, я гуляла кожен день, відвідувала, розвідувала все, але згодом мені захотілося якихось знайомств, людей, друзів. І згодом я розшукала через Інстаграм жіночий клуб, куди я і потрапила. І тоді моє життя змінилося на краще. Я відчула себе комусь потрібною, зацікавленою, і все, в принципі, було супер деякий час, але згодом я знову опинилася в такому стані туги за домом, бо у Харкові залишилися всі мої близькі, вся моя сім'я. Там не було вже ніяких друзів, всі вони поїхали, але все ж таки дім мій саме там. І ця туга, вона мене переслідувала дуже довгий час, аж поки ми не вирішили повернутися. Це відбулося через менше ніж 1,5 роки. Ми вважали, що у Харкові стало безпечніше, що все йде на спад і все буде супер, але не все так легко. Ми прожили у Харкові рік і зрозуміли, що якщо ми хочемо якогось майбутнього, то нам треба кудись знову їхати. А це майбутнє ми шукали спочатку в Латвії, прожили там 5 місяців, нам зовсім не сподобалося там життя, але це вже окрема історія.
І ми все ж таки вирішили їхати знову до Вільнюса. І наразі ми живемо тут вже 4 місяці. За цей час, поки нас тут не було, місто дуже розвинулось. Будівництва на кожному кроці, місто розвивається, росте і все просто супер, мені дуже подобається. І ви знаєте, я зловила себе на думці, що якщо б я тут народилася і тут були б всі мої близькі, я би, напевно, кайфувала від життя і не хотіла б нікуди їхати. Але, знаєте, я, напевно, не створена для того, щоб бути експатом, жити далеко від будинку. Мені не вистачає самого того відчуття дому. І я завжди буду відчувати себе ніяково, не приший кобилі хвіст, будь-де, окрім України. Це я веду до того, що я знову почала через 4 місяці відчувати себе тут сумно. Що буде далі і де я буду далі, я не знаю. Але все ж таки тут, у Вільнюсі, я точно не залишусь назавжди. Чи на довгий час, немає різниці. Тому поки що так, Вільнюс – мій тихий берег. Я дякую всім, хто допомагав нашій сім'ї тут влаштуватися. І взагалі буду пам'ятати це місце як щось дуже приємне. Ось. Кажу, ніби я вже прощаюся з ним, але ні, я поки що тут, нікуди не їду. А коли поїду, ви про це дізнаєтесь. Отже, про Вільнюс. Існує думка, що це місто транзит, що тут мало хто залишається на довгий час, а тим паче назавжди. Чому так взагалі склалося? Бо взагалі-то Вільнюс вважається найдорожчим містом у всій Балтиці, починаючи від цінників у магазинах, закінчуючи орендою квартир. І якщо ти приїжджаєш сюди, ну, наприклад, да, з України, в тебе немає знання мови литовської, тому ти нікому не потрібен в якихось класних, гарних фірмах без англійської та без литовської. Що робити таким людям? Вони йдуть працювати різноробочими, а зарплата, відповідно, не дуже висока. Це приблизно в районі від 1000 до 1500 євро.
Цієї суми може бути недостатньо для того, щоб жити комфортно. Але якщо ви працюєте удвох, то у сумі десь буде 3 тисячі, це дуже непогано. Якщо твоя зарплата від 2000 євро, то це теж ок. Але якщо ти полюбляєш подорожувати, то це може бути не так часто, як би тобі хотілося. Ми з чоловіком відносимося до сімей середнього доходу. Нам вистачає, але хотілося би краще. Кажуть, що Вільнюс – це місто айтішників. І це так і є. І загалом я чую від них дуже позитивні відгуки з приводу життя. Більшість таких людей життя тут влаштовує. І коли я питаю, чи хотіли би ви приїхати в іншу країну, то частіше я чую відповідь «ні», аніж так. Тому що якщо ти гарний спеціаліст у своїй сфері вузького профілю, то тебе тут цінують і готові платити тобі гарні гроші. Що таке гарні гроші? Це 4, 5, 6 тисяч євро, і це, мені здається, гарний дохід для того, щоб жити комфортно у цьому місті і мати змогу подорожувати, наприклад, там раз на 2 місяці. Ось такі от справи. А якщо вам буде цікаво щось ще, то ви можете задавати мені питання будь-які, і я можу присвятити цьому окремий влог. А зараз, після такого невеличкого вступу, ми підемо з вами подивимося місто. І сьогодні якраз той день, коли у Вільнюсі день відкритих дахів. Із 11 локацій я обрала декілька, які, на мою думку, будуть найкраще відтворювати природу та архітектуру міста. Тому погнали! І зараз я знаходжуся у самому центрі Вільнюса, де зосереджена велика кількість сучасних бізнес-центрів. А це буде перша локація, яку я обрала, щоб показати вам місто. Точка номер 2. Тут я втомлена, але щаслива, бо мені прийшлося підійматися на 16-й поверх пішки. А взагалі мені до вподоби такий формат тріпу, бо з висоти пташиного польоту відкриваються справді кайфові панорами.
І от ми з вами вже дійшли до третьої точки. Відміняється. Хоча насправді така довга черга – це ознака гарного виду, але я не готова довго чекати, тому підемо з вами далі. Тут я секунду покусала лікті, бо побачила, яка заманлива будівля. Ну і пофіг. І от ми нарешті дійшли з вами до самого смаку. Цю локацію я залишила наостанок, бо з цього даху відкривається найкращий вид на місто. Все ж таки це 31-й поверх, будівля висотою 138 метрів. І це найвища комерційна будівля у країнах Балтії.
Отже, це було дуже круто, навіть незважаючи на дуже погану погоду та сильний вітер, але я дуже задоволена. Дякую вам за перегляди, ставте свої лайки та побачимося у наступному влозі.